Мої вітаннячка! Сьогодні я поділюся з вами своїм першим та одним з улюблених аніме «Місто, в якому немає лиш мене». Обіцяю, буде цікаво. Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Починається аніме зі знайомства з головним героєм – Сатору, невдавшимся мангакою, який думав, що буде цим заробляти, а насправді заробляє доставкою піци. Сатору виглядає дуже звичайним, але це не так. Коли навколо трапляється щось погане, його повертає у часі на декілька хвилин. Повернувшись у часі цього разу, він рятує хлопця від вантажівки.
Не можна гратись на вулицях.
Так, містере Людина-павук.
Бувайте!
Але сам потрапляє під авто та прокидається в лікарні під наглядом Айрі, колеги по роботі. Хлопець приходить додому, де на нього чекає його матуся, Сачіко, яка залишається з ним через аварію. Вночі вона дивиться новини про зниклу дитину і згадує, як в дитинстві Сатору був випадок викрадення дітей. Тоді Сатору потоваришував зі старшим хлопцем на ім'я Юкі, який завжди посміхався. Але через шість місяців після зникнення дітей саме його звинуватили в цьому і посадили за грати. Наступного дня мама Сатору помічає, як чоловік хоче викрасти дитину, та цим вона його відлякує. Вона вважає, що бачила його раніше і розуміє, що у справі з дитинства Сатору може бути винним саме цей чоловік, а не Юкі. Забувши закрити двері, вона отримує ніж в печінку та помирає. Прийшовши додому, Сатору теж не зачиняє двері, та сусідка бачить його з руками у крові. Ох і звичка не зачиняти двері. Сусідка викликає поліцію, та Сатору, тікаючи від них, стрибає на вісімнадцять років назад. Оце так декілька хвилин. Зараз він у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і це саме той рік, коли відбувалося викрадення дітей. Сатору заходить у свій клас, але сідає не на своє місце. Потім, не розуміючи, що він тут робить, просто тікає додому і стикається по дорозі з дівчиною на ім'я Кайо, яка зникла першою вісімнадцять років тому. Вдома він зустрічає ще живу матусю і розуміє, що, як і завжди з його поверненнями в часі, він тут, щоб змінити погані події. У школі Сатору задивляється на Кайо і помічає синці на її тілі. Його друзі вважають, що він закохався, тому влаштовують їм зустріч після школи, де він пропонує їй дружити, а вона запитує, чи може він вбити заради неї. Однокласники Сатору продовжують сміятися з того, що він закохався, але їх зупиняє єдиний розумний у компанії хлопець – Кен'я. На вулиці Сатору дякує йому, і Кен'я радить йому прочитати зібрання учнівських творів, натякаючи на твір Кайо. Сатору знаходить ознаки домашнього насильства у творі про те, як вона втече на острів, де нікого немає, і буде робити що завгодно. Саме там вона зможе думати про місто, в якому немає лиш її. У парку він зустрічає Каю і після невеликої розмови, де він каже, що не хоче їй брехати, запрошує Каю на свій день народження.
Наступного дня на катку Сатору змагається з одним зі своїх однокласників, який професійно займається хокеєм, і дає йому перемогти, що зовсім того не порадувало. Кен'я і Кайо теж це помітили. Мабуть, вони розуміються на ковзанах. У школі Сатору каже Кайо, що програв, тому що був повільнішим, і запитує її дату народження. Йому це треба, щоб зрозуміти хоча б приблизну дату викрадення, бо їй тоді було ще десять років, і це був березень. Але, спіймавши його на брехні про каток, вона посилає його. Сатору біжить до кімнати вчителів, щоб дізнатися дату народження Кайо в журналі, і в цей момент його застає Яширо сенсей. Він, походу, екстрасенс, бо зрозумів, що Сатору тут через Кайо. Та все ж таки дав йому дізнатися, коли в неї день народження, який виявляється в один день з головним героєм – другого березня. Так Сатору розуміє, що лихо станеться з Кайо першого березня. У парку Сатору проводить час з Юкі і розуміє, що той не міг бути викрадачем, і тим паче вбивцею. Він просто любив спілкуватися з дітьми, тому його запідозрили і кинули за грати у камеру смертників, засудивши на довічне. Сатору вирішує відвідати дім Кайо і знаходить її побитою у сараї. Це справа рук її матері Акемі, як і синці до цього. Кайо не визнає, що це її мати, але Сатору ж не зовсім тупий. Він би допоміг, але йому зараз десять років, і через це він просить допомогу у Яширо. Той знав про насилля, але не мав доказів, а працівники захисту дітей приходили тричі і не застали нікого вдома. Далі однокласниця підставляє Кайо, підкидаючи їй гроші, які клас збирав на обіди, та називає її жебрачкою. Сатору затикає маніпуляторшу і після школи показує Кайо різдвяне дерево. Вона називає його дурним, бо зараз лютий, але все одно в захваті від цього місця, і він пропонує їй прийти сюди ще й влітку. Далі він запрошує Кайо на побачення, але треба спитати її маму, яка явно проти таких гулянь. Акемі питає Кайо, чи дійсно та хоче піти. І коли дівчинка киває головою, Акемі замахується, щоб вдарити її, але тут вчасно з'являється Сачіко. На дворі двадцять сьоме лютого. Кайо і Сатору на побаченні у науковому центрі. Там Сатору ловить флешбеки і розуміє, що нічого так і не змінив у минулому. двадцять дев'ятого лютого в понеділок Кайо не запізнилася, бо мати її не била, а після школи він провів її додому. першого березня, в день, коли вона зникла у минулому, він прибігає до неї перед школою, а ввечері так само проводить її додому. Зранку він знов приходить за нею і виходить, що минуле все ж таки змінилося, бо вона жива. Вони разом святкують подвійний день народження з друзями Сатору, і він знов проводить її додому. Кайо обіцяє вручити Сатору подарунок завтра.
Наступного дня Сатору запізнюється і дізнається, що Кайо не прийшла до школи. В сараї її немає, але він бачить відбитки чоботів дорослого чоловіка і вважає, що Кайо викрали. Але насправді це справа рук Акемі та її хахаля. Через шість днів зникає ще одна дівчинка. Сатору випадково бачить, як Акемі викидає речі Кайо, і від такої картини він опиняється у майбутньому, де ховається під мостом в коробці. Він вирішив укритися у менеджера, який потім здав його поліції. Оце так криса. Тікаючи, Сатору натикається на Айрі, яка переховує його, і він дізнається, що Кайо померла третього березня. Поки Айрі на роботі, Сатору досліджує матеріали про викрадення. Менеджер каже Айрі, що він на боці Сатору і не вірить, що він винний. Але біля свого дому Айрі ловить крису, яка телефонувала поліції, ламає йому телефон та ніс. Сидячи під мостом, Айрі розказує Сатору сумну історію про свого батька. Повернувшись додому, вона отримує ес ем ес з телефону Сачіко. Це Сатору, залишайся на місці. В цей час починається пожежа, з якої її рятує Сатору, а також менеджер. Як і буває в аніме, вони прийшли саме вчасно. Сатору, отримавши телефон Айрі, вирішує пошукати допомоги у друга Сачіко, журналіста на ім'я Савада. Він дізнається, що його мати знайшла того, хто був винний у справі вісімнадцятирічної давності і, мабуть, за це була вбита. Ми дізнаємося, що вбивця дуже розумний і розважливий, а Сатору звинувачують ще й у підпалі будинку. Савада дає доступ Сатору до матеріалів тієї справи, де Сатору знаходить список підозрюваних. Савада знаходить у лікарні замість Айрі її мати, тому що Айрі в цей час вже зустрічається під мостом з Сатору. Там їх ловить поліція, яку привів вбивця. Побачивши його обличчя, Сатору стрибає в день, коли гуляв з Кайо в науковому центрі. Кен'я каже Сатору, що той не схожий на себе, та питає, хто він такий. Також він каже, що давно помітив синці Кайо, але не міг нічого вдіяти. Сатору відповідає, що він борець за правосуддя. Кен'я сміється, а Сатору каже йому, що Кайо помре, і вони домовляються врятувати її. першого березня Сатору кидає камінчик у вікно Юкі, щоб той викликав поліцію і у нього було алібі. Потім він вирішує вбити Акемі, але його зупиняє Кен'я. Сатору, проводячи Кайо додому, пропонує викрасти її, на що вона погоджується. Тепер її новий дім – це старий шкільний автобус, куди вони принесли обігрівач, а пізніше Сатору приніс і їжу. третього березня вона не померла. Але вночі якийсь чоловік прийшов до автобусу як до себе додому, та дивом не побачив там Кайо. Вранці Сатору приносить Кайо свій бенто, у якому вона знаходить записку від Сачіко.
Отже, його мати знає, що він годує дівчинку. Після школи вчитель відвідує дом Кайо з працівниками із захисту дітей, і, не знайшовши мати Кайо вдома, він каже, що він вважає, що Кайо десь у безпеці. Ввечері Сатору розказує про це Кайо, оскільки він спостерігав за її домом та обіцяє, що скоро її заберуть під опіку. Дівчинка пропонує Сатору залишитися на ніч і розповідає про нічного гостя. Вони знаходять рюкзак зі знаряддям для вбивств. Сачіко впускає Каю переночувати і лягає з дітьми в одній кімнаті. Ну так, на всяк випадок. Наступного ранку Кайо перший раз бачить домашній сніданок і плаче. Ввечері Сачіко і Сатору приводять Кайо додому, де її пришелепкувата мати трощила її кімнату. Вийшовши на вулицю, вона з лопатою нападає на Сачіко, але тут зненацька приходять люди з захисту дітей, щоб забрати Кайо. Ну, як завжди, саме вчасно. Від матері Акемі ми дізнаємося, що вона змусила її розвестися з чоловіком-аб'юзером, і це призвело до постійного побиття Кайо. Кайо відправляється жити до бабусі, а Сатору залишається жити у місті, де немає лише її. Залишилося врятувати двох інших жертв злочинця – дівчину з сусідньої школи Айю і однокласника Сатору на ім'я Хіромі, якого, на його думку, вбили, щоб відволікти слідство, роблячи вигляд, що вбивали тільки дівчат. А нібито його стать вбивця не знав, бо хлопець схожий на дівчину, хоча насправді вбивця все знав. Сатору дізнався графік Аї і хотів прослідкувати, але зустрів мати з величезними пакетами. Їх підвозить Яширо сенсей. В бардачку автівки Сатору знаходить купу льодяників, і вчитель каже, що це тому, що він замінює ними звичку курити. Мабуть, не чув про цукровий діабет. Сатору розкриває друзям, що він вважає, що чоловік, що приходив вночі до автобусу, це серійний вбивця. Друзі підтримують його і погоджуються допомогти Сатору. Вони зустрічають Аю і представляються. Вона каже, що вони поводять себе по-дитячому, маючи на увазі їх схованку, але вони все одно запрошують її туди. Пізніше вона все ж таки приходить туди, тому що її життя не дуже веселе, оскільки родичі змушують її грати на піаніно і читати Шекспіра. Вона проводить з ними час, і все начебто добре. В цей час Місато, дівчинка, що підставила Кайо з грошима, стала відстороненою і самотньою. Сатору розуміє, що тепер вона може стати ціллю злочинця, і починає спостерігати за нею. Друзі підказують, що вона поїхала на хокейну гру. Там, до речі, був і їх вчитель. Сатору бачить, як вона зайшла в туалет, але її довго немає. І він вірить вчителю, що вона пішла на вулицю. Там він бачить вантажівку сім'ї Юкі і через підозри просить вчителя поїхати простежити за ним. В процесі Яширо розкриває свої наміри, і ми дізнаємося, що серійний вбивця – це він.
Він розкриває, що запросив Місато на гру, розповів про це Хіромі і усе для того, щоб зловити нашого головного героя. А Місато все ще в туалеті через проносне, яке він дав їй заздалегідь. Автівка була не його, тому без жалю він відправляє її у крижану річку, залишивши Сатору всередині. Далі ми бачимо Сачіку, яка працює в магазині, а Сатору в палаті лікарні. Він був в комі п'ятнадцять років. Весь цей час його доглядала Сачіко. Сатору не розуміє, як він читає те, чого не вчив в школі. Отже, він не пам'ятає, хто він. Кен'я став адвокатом, а Хіромі більше не трап, він став лікарем. До Сатору приходить Кайо зі своєю дитиною. За час, поки він відпочивав, вона вийшла за Хіромі, і вони зробили немовля на ім'я Мірай. Як висновок, Сатору на реабілітації, його дівчина народила від іншого, а про те, що зробив Яширо сенсей, він не може згадати. Як і в іншому відрізку часу, Яширо став політиком та, переконавшись, що Сатору нічого не пам'ятає, залишив його. Прийшовши ще раз, Яширо відвозить Сатору на дах, де той робить вигляд, що пам'ять щойно повернулась, але вона повернулась ще по приходу Кайо. Друзям він також усе розповів, але вже нічого не вдіяти, бо вийшов строк позивної давності. Яширо вирішив влаштувати все як самогубство Сатору. Сатору закинув монолог про те, що він сенс життя для Яширо, тому він і чекав його п'ятнадцять років. Після чого розігнався, щоб вилетіти з даху, але його встиг схопити Яширо, який таки не може жити без нього. Врешті-решт Яширо відпускає Сатору і хоче теж стрибнути, але бачить заздалегідь підготовлений друзями Сатору батут. Яширо заарештовують за замах на вбивство. Виходить, що історія про місто, де не було лише його, це історія про Сатору, який проспав п'ятнадцять років. Мабуть, за цей час він дуже добре виспався, бо зміг стати мангакою, працю якого навіть екранізували. Прийшовши одного дня під міст, він згадує все, що трапилося, і випадково зустрічає Айрі, яка не знає його у цьому майбутньому. На цьому закінчується аніме «Місто, в якому немає лиш мене». Аніме про довіру і самотність, про Айрі, яка довірилася Сатору, про Сатору, який довірився друзям, і разом всіх врятували, про Каю, яку Сатору не залишив наодинці з домашнім насиллям. Це аніме дарує віру в дружбу і дає насолодитися цікавим сюжетом, де переміщення у часі не такі й важливі, оскільки вони насправді чітко підлаштовані під події. Насамперед, це дуже добре аніме, повертаючись до якого через роки, відчуваєш тепло дружби, родини і того, що ти не один у цьому світі. Треба лише довіритися, і люди довіряться тобі. Дякуємо за перегляд! Залишайте ваші коментарі та не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити ще цікаві перекази. До нових зустрічей! Па-па!